Добрий день. Вчора у Брюсселі відбулася зустріч глав оборонних відомств країн-членів НАТО. Я вам вчора вже казав про те, що Піт Хегсет на цій зустрічі заявив про те, що Сполучені Штати примусять таки Росію сплатити велику ціну за те, що та ніяк не хоче зупинити війну. Ну а щодо всієї зустрічі, то для нас головний результат те, що ці глави оборонних відомств домовилися про посилення допомоги Україні через програму закупівель, яка дозволяє альянсу купувати американську зброю для нашої країни. Після цієї зустрічі генеральний секретар НАТО Марк Рютте зустрівся з журналістами і розповів про те, що з тридцяти двох членів НАТО більше половини погодилися взяти участь у програмі закупівлі зброї для України. А шість членів НАТО, зокрема Нідерланди та Данія, вже в серпні внесли кошти в цю програму. Генсек НАТО утримався від коментарів щодо того, що в Сполучених Штатах розглядають можливість постачання в Україну крилатих ракет «Томагавк». Він сказав, це рішення залишається за окремими членами Альянсу. Також Рютте висловив сподівання, що переговори між президентами США і України Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським, які заплановані на сімнадцяте жовтня, будуть вдалими, і сказав, що ми дуже раді, що ця зустріч відбудеться. А також він повідомив, що у відповідь на вторгнення російських дронів у повітряний простір Польщі та інших країн у вересні НАТО розпочне обговорення щодо впровадження системи, яка швидко виявлятиме та відстежуватиме безпілотники в повітряному просторі блоку. Ну, щодо останньої його заяви, то просто дивує неповороткість НАТО. Російські дрони вже літають в повітряному просторі країн НАТО, не тільки Польщі, вже навіть літаки вторгаються, а НАТО тільки збирається почати обговорення щодо впровадження системи виявлення та відстежування цих безпілотників. Напевно, все ж таки НАТО треба більш тісно співпрацювати з Україною, тому що Україна вже має досвід боротьби з російськими дронами. І цей досвід для НАТО є безцінним. На все добре.